Вітання. Я гадаю, вже кожен українець знає, що 13 квітня росіянці вдарили по центру Сум. Загинуло 35 людей, серед них і діти. Постраждало більше сотні українців. За остаточними даними, поранення отримали 119 людей. Цього разу у випуску не буде жартів, бо все, що я вам покажу, викликає інші емоції. Отже, далі топ не наших людей. Контрактова площа, Київ. Пройшло кілька годин від терористичного акту РФ в Сумах. Компанія підлітків гучно слухає російську музику. За словами авторки відео, серед контенту був і гімн Росії.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок поліції. Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику? Так, я... Нет, нет, нет. Нет, нет.
Думаю, ви побачили, що потім якась дівчина з компанії просила вибачення та обіцяла проконтролювати ситуацію. Але, як на мене, вона остаточно не контрольована.
Куштував алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
17:05, 13.04 випивав на Контрактовій площі. До мене підійшла жіночка і зробила мені зауваження на рахунок того, що ми прослуховуємо російську музику. Я на це зі своєї сторони відреагував некоректно і хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа 13 числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Але чого ж дивуватись, якщо російський трек башкирською мовою очолив український чарт Apple Music? Пісня «Хомей» групи Айола з Уфи, столиці Башкортостану Республіки РФ, за 3 тижні після релізу стала вірусною, зокрема й серед українських користувачів. Сьогодні вона номер один у топ-100 Apple Music в Україні. Росіяни в захваті. Українці, слухаючи російську музику, допомагають фінансувати вбивство українців. Далі обіцянки, що всі браття росіян будуть освобождені. Самі ж учасники гурту підтримують СВО. В одного з них брат воює, судячи з дописів. До речі, башкирська влада оголосила заслуженими та народними артистами музикантів етномузичного гурту «Айола». Про це повідомили на нараді уряду республіки 14 квітня. Лідеру групи Рінату Рамазанову надали звання народного артиста Башкортостану. Вокалістку Адель Шейхедінову та бас-гітариста Руслана Шейхедінова оголосили заслуженими артистами. Гурт потрапив у топ-5 світового чарту «Шазам», за що теж можна подякувати українським поціновувачам музики. І це ще не все. Стоматологічна клініка «Ідеаля» вирішила хайпонути на цьому, про що люди писали в коментарях останній тиждень. Але, можливо, хайп та потрапляння в рекомендації важливіше. Припускаю, що співробітники клініки могли не цікавитись і не знати, що ця група спонсорує матеріальне вбивство українців і підтримує так звану російську СВО. Хоча ні, після оприлюднення цієї інформації на сторінці швидесенько кліп закрили. Але чому після цього, а не після того, як писали сотні користувачів в коментарях?
Ця група підтримує СВО. Даже десь у соцмережах писали: «Дякую нашим браттям-українцям за те, що вивели цю пісню в топ, а кошти з цієї пісні уходять на підтримку озброєння».
До людей не доходить і з наших людей.
Я все розумію, але вона збирає гроші на російську армію. Її брат вбиває наших.
Та цим інфлюєнсерам пофіг, хто кого підтримує. Є хайп, є їжа. А ви жріть, бо їм пофіг.
13 квітня блогерка з Вінниччини, яка збирає кошти в TikTok, каже, що на неї війна не впливає, їй байдуже, зокрема на те, що трапилось в Сумах. Каже, головне, щоб її чоловіка працівники ТЦК не забрали.
На війна не впливає, що мені війна, мені ж байдуже. Мені, по суті, як Соловйові. Що є вона, що немає, мені один бок, воно на мене не впливає. Війна на мене ніяк не впливає, мені байдуже, чи є вона, чи немає. Мене тільки це одне, щоб ТЦК не було, бо в мене чоловік. А щоб не чоловік, то мені ТЦК було б байдуже. <laughs> Мене воно не сильно впливає, якщо чесно. Ти бачила, що в Сумах бачила? Бачила і що? Боже, в мене все добре.
Це Діана Андріївна, блогерка з села, яка веде свою сторінку не дарма. Жінка каже, що за донати, що їй надходять в соцмережах, вже купила валюту та новий айфон для себе з чохлом.
Тепер і вже я з айфончиком купила собі айфончик 256 ГБ пам'яті Pro Max купила, не просто плошечка. Чехла собі купила, то я нового, кстати. Як вам? Дякую, мої любусики. Спасибо. Короче, думав, будемо налаштовувати. Короче, все будемо дома гратися. Можу вам сказати, дякую вам велике, мої любві, які дали мої кошти. Я дуже багато економила, тому що я гроші не проїдаю, одягу зламаю, мало купую, а мені так купити будинок, машину, тим паче вагітність, то валюта, як кажеться, не обесцінюється. То не проїдала, як ви казали, а складала. <laughs> Спасибо.
Тепер пані Діана заявляє, що її підставили. Пояснює, що прокинулась пізно, а коли побачила в чаті повідомлення про Суми, то не зрозуміла, про що йдеться. Але ж ми чітко чули. Бачила, що в Сумах, і що, у мене все добре. Це цитата, щось не сходиться.
Я встала, якщо чесно, в 3 часа дня, почала готувати їсти і вийшла в ефір. Все. Тобто, в мене не було коли подивитися, <laughs> і мені ніхто про це не сказав. Тобто, я ловила ефір, мені там написали, типа, місто Суми. Я кажу, ну, місто Суми, то місто Суми, бо тому що, блін, відки я можу знати? Як в мене місто Вінниця. Я подумала, що вони написали, типа, що хтось з міста Суми. Я думаю, ну, Суми, то Суми.
А коли я вже побачила вечором, то да, я не знала, що там таке сталося. Я зараз хочу висловити свої співчуття родинам загиблих. Це чесно, це жах, що там сталося. Я просто не бачила раніше. Я взагалі в шоці, як там люди і як воно взагалі все пережито. Я цього просто не бачила. Висловлюю вам свої щирі співчуття, це просто чесно жах. Не дай Бог таке, це просто якби ця вже війна поскоріше закінчилася і перестали гинути наші хлопці, дівчата, жінки, це просто жах, сім'ї, Боже. І з приводу того обрізка хочу сказати, це просто деякі люди схотіли мене підставити.
Терористичний удар по Сумах, як і всі інші, хтось планував, наводив і, вірогідно, коригував. Тому, окрім байдужості, безпеці українців сьогодні загрожують зрадники. Правоохоронці затримали священника, який коригував російські удари по українських військових. Так, контррозвідка Служби безпеки затримала на Донеччині ще одного агента ФСБ. Ним виявився 58-річний протоієрей Покровського вікаріатства УПЦ, який коригував російські удари по українських захисниках. До речі, про агентів ФСБ. СБУ та Нацполіція провели обшук у канцелярії Київської митрополії УПЦ МП, яка є головним кремлівським лобістом. Обшуки проходили у керуючого справами митрополита Антонія Паканича, за інформацією від джерел 24 каналу. Тепер же повідомляють, що клірика з Київщини викрили у махінаціях із церковною нерухомістю. Він незаконно відчужив храм із господарськими приміщеннями з загальною площею майже 500 квадратних метрів у селищі на Бориспільщині. Загальна вартість майна – понад 7 мільйонів гривень. За даними слідства, церковну власність архімандрит спочатку оформив на пожертву для своєї сестри, а згодом жінка передала права на нерухомість благодійному фонду, підконтрольному самому настоятелю. Таким чином він намагався встановити одноосібний контроль над майном з громади з можливістю його продажу або неофіційної здачі в оренду через афілійовану організацію. Здавати в оренду, до слова, легко міг сам собі, як це нерідко буває, а кошти на те збирати у вірян. Повернемось до поціновувачів російської музики, адже днем раніше на Хрещатику, м'яко кажучи, нетверезі чоловіки співали оце.
Вставай, Донбас! Вставай, Донбас! Що, вони просите старать?
Перестаньте кричать!
Ну, я можу, типа,
Серйозно.
може, ви
Я вам поясню, що таке «Вставай, Донбас». Хіт російського гурту «Куба», що містить слова «Вставай, Донбаса», «Вставай, мій край рідний», «Проженемо хунту разом», «Росія мати з тобою», «Ти станеш новим Брестом». Все це через почуте вами «Вставай, Донбас». Якщо знаєте іншу патріотичну, може, пісню з таким же приспівом, киньте в коментарі. Компанія, до слова, від вербального приниження України перейшла до фізичного і почала з кутків на Хрещатику. За словами очевидців, поводилася компанія агресивно, кидалася на оточуючих, називали себе військовими. Документів, звісно ж, не показували. А якщо військові, то маю до вас питання. Чи є, на вашу думку, категорії громадян, яким дозволено кричати під оковитою сепарські пісні в центрі Києва та паскудити кутки? Діліться думками, друзі, можливо, вам є що показати в наступному випуску. І залишаємось людьми в цей непростий для всіх українців час. Це був квітневий топ не наших людей. Побачимось у новому випуску.